Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні ми на відпочинок вибралися в вихідний день, неділя. Суперська погода. І ми приїхали на добу. Я з товаришами приїхав. І ось на такому крутому апараті, подивіться. Сьогодні будемо в ньому ночувати. Буде... Зараз проведу вам ще екскурсію всередині. Власник розкаже, що як там. Всі подробиці, будуть сьогодні шашлички. Вон вже я закинувся. І Андрій там далі. І Ігор ще не закинувся, там буде лівіше трохи. Закидали ми діпер, пробивали. Ми дуже далеко від виходу каналу, ми біля заправки. То практично нічого не показувало, дуже мало риби. Опускав я там ще камеру під, під воду, щось попробую зазняти, не знаю, чи там щось буде видно, вода трохи грязна. Але чотири один, середина. Риби поки що навіть не пахне.
Опа. Є ближче сюди до берега. Рибка. Це що показує, на якій вона глибині, що?
Угу.
чотири і два? Щось було.
Ні, не чотири, це не глибина.
Ага, що то таке чотири і два? Одна рибина є. Це вона десь, ну, всередині, десь під верхом, да? Получається, якщо судять суд... по картинці. Одна риба була, коротше, на цілий канал. <laughs>
Та воно не покаже на дні, якщо воно стоїть.
Та?
Так. На дні воно її не побачить, воно, воно його...
Типа, якщо рухається?
Та, їй треба, щоб вона або рухалась.
Ну, зараз ще раз кинемо. Угу. Давай зараз. Попитка номер два.
Ні, одна риба це маловато.
А воно може і ставить, ну таке може.
Та то і не підкормлено тут.
Ні, чесно кажучи, тому радий. <laughs> Я думаю, що взагалі не запищить.
Воно пищить, коли риба, да?
Да.
Цікаво.
А Юра так не піде, то треба буде підкормити, тоді кинути, подивитися. Вона підійде.
Ні, ну то, то ми ще й потім прокинемо.
Так.
Якби тут риба буде клювала, і буде кльов, то це вистрілить, це железно вистрілить.
Ні, то це, це топ, це було би топ, але...
Дзвониш до того, він ще не від'їхав. Зараз буде їхати сюди, то ми
Да, з рибалкою не весело. Мені тут так подобається. Excuse me.
Наша теж четверте, четверте місце.
Я, я вчив німецьку.
Походу, що клювало вчора, да?
Що?
Походу, що клювала, клювала риба вчора.
Так, вчора він вісім було, вісім і тут було. То воно якраз туди.
Давай спереду поставимо, тепер
Або туди, да.
Так, туди, туди. А, Ваня хорош, друге місце серед таких рибаків, він молодець.
Mm, ну.
Ще похвастався, у нас ще є вареники. Ми ще вареники будемо гріти.
Та йолки-палки, то салати, блін, то ми, ми не на весілля приїхали, то капець їди.
Хоча ми могли їх тут, тут і зварити могли вареники.
Як ми то все маємо поз'їдати?
Ні, віддих має бути комфортним.
Куча м'яса, салат олів'є, вареники, канапки всякі цей.
Максимально. <laughs>
Зараз наїмося, то все то леньки буде вудочки перезакидати.
Ще у нас ще є фольга.
Фольга, я теж картоплю взяв, розрізав з цим.
Ну, і ми ще зараз карпа візьмемо. І на ранок його.
Ну, візьмем, візьмем. Хіба що самі в воду по нього заліземо. Бо щось, судячи по кльову, то... Андрій тільки тягає, мене, і все. А ми ніц не ловимо. Щоб був кльов хороший, треба по п'ятдесят капель. Так, тут ми дрова зараз розпалюємо на м'яско. Поки що жодної покльовки.
Я зараз заказав оці, що, знаєш, бачу китайці, типу, пару капель в воду кинув і вже там риба, коротше, кишить.
Попробувати той соус. Mm.
От я заказав цю херню. При тому, що по відгуках ніби що якраз вона і працює. І вона не, не прийшла ще. Я думаю, треба було на Францію заказувати.
Я думаю, що розводняк.
Не, то, що я дивився по форумах, то ніби що якщо по...
Вони ж теж там, ну, бач, поставили.
Ну і у мене вон три різні ці. Я ще хробака навіть не ставив, бо не хочу, щоб замахував той.
Ну, у мене, кажу, пару пінка от трошки бомбив, то йобаний дощ.
А ти хробака не ставив.
Ні, ще не ставив. Та то
Через мене вітер, там видно, синя дивиться на мене, брат каже, що всі брат.
Та їхня доля.
Добре, капець, такого на
Нема риби. Одну ще плотву маленьку зловив Андрій. Так, зараз кинемо там, де закормив. От якраз там, де я закинув зараз. І що ми бачимо? Якийсь перекат. Виступ. чотири метри глибина, чотирнадцять температура. Риби нема. Зараз підемо ще нижче по течії. От під той берег закину. Ну, все ясно. Кльову не буде, треба їхати на вихід каналу, там хоча б трошки. Та не трошки, там нормально покльовує.
Опа, нічого собі. Запікало на два і шість метрах рибка якась. На бровці. Хм. Одна риба. От і пригоди. Впав я, коротше, в воду. І так хворий, горло болить, зараз ще буду більше. Треба сушити, пробувати якось. Так, жару носки. Просто капець угораздило мене стати на той камінь у воді. А ти посередині, може, стань, якраз тобі зразу знос.
А там зацеп, я туди не дуже хочу.
А, зацепи йдуть. Дай чуть меншу глибину, може, ти не буде зачіп.
А я пробував, взагалі нічого не було. Ще по дну воно коли так скачеш по камінчиках, то що.
Так, п'ята година. Жодної риби. І жодної покльовки. Зараз перезакинуся. Не знаю, чи є сенс. Але, можливо, і перезакину зараз. Закинувши на хробака, там, де одну рибку ехолот замітив. Та й таке, як завжди. Гарбуз, фруктовий, фруктовий кук і опариш. Щось експериментується, пробуємо хоча б різне, а так, може, та й на щось зайде. Надалеко кидаю. Зачищуємо.
Ти нести чи як?
Та вже можемо ставити. Зараз цього витягну.
Так, як став? Так чи так?
Та так, ні-ні. Та, то...
Чого? А тут так є теж місце, бачиш?
Ні-ні, став поперек. Так має бути.
Блін, я яку тактику тепер вибирати, що його робити?
На, продовжуй.
І вже.
Я їх так плотно поки поставив.
Зараз вони чуть-чуть втягнуться, і я їх роз...
Це на поплавок більше нічого, так?
Так я попався. Та воно обсмоктало того фарш. Обжував.
Ось тут один я переставлю на цей.
Це треба міняти, бо це треш.
Міняти рибу треба.
Так я придумав.
Вони хай рибу забере.
Та треба рибу реально, аби від...
Та стій! М. О, ти що? Все. Буде риба нині. На сома на ніч.
Так що, мені здається, що більше на себе тачку на собі.
А у мене покльовує і на фідер, і на сало.
Юра, блядь, це ти цікаво,
Та я догадую, що там сидить. Йоршеніуси.
ніхера собі.
Ти що думав, я йоршиків не ловлю, я плотву тягаю.
Ну що?
Цей.
Пінка?
Пінка.
Гарно малька так можна.
Ну, жирна. Треба ще сипнути, може, прикормки.
Не, вона не буде. Вон, бач, стоїть каша.
Та тут вона до берега вже самого, що буде лізти.
Раніше все кишіло, блядь. Хліба кинуть, блядь.
А там є зараз біля, біля моста так і, так і кишить.
Щось зараз придумаємо. Тут хоча б спокійніше, типа, тут собі закинув, поставити на ті дзвіночки, всяка фігня, як щось клюне, то клюне, типа, ні, то ні. Це ще й загорілося. Так, шоста година. Кльову так і немає. Ми щось таке подумаємо, щоб ще тут ніч переночувати і дуже зранку, так година п'ята, переїхати на вихід каналу і там суто вже дати акцент на рибалку. Коротше, так, щоб з пустими руками не приїхали. Таке щось плануємо. Так, пробуємо такого на живця, на гірлянду. Так, є ще один мальок, зараз ще одного, в принципі, поставлю. І отако тут маленька одна, тут середня і там найбільша знизу. Може, якийсь сомік вночі візьме. Так, все. Вирішили ми переїжджати ближче до каналу. Збираємо речі. Вже темніє. Зараз переїдемо до виходу. Витягуємо палки ці. Тут взагалі нічого не беремо. Переїхали ми до виходу з каналу, бесідка. Каву п'ємо. Закинулися. Місця є багато. Там далі більш зайнято, ми тут ближче до моста. Кльов теж. Скільки ми вже тут десь? Півгодини вже як закинуті, поки що нічого. Ну таке. Надія може на ранок щось. Добре, що є місце, вон стали собі бесідочка, тут все розклалися.
Чекаємо морозу.
Трейлер збоку припаркували. Зараз заб'ємо болт, якщо не буде клювати, підемо в трейлер спати.
Став просто робити телефон, я не вмію на мене.
Ну, нічого собі.
Я тут. Комп'ютер включаємо. І там ще одне місце. Я там зараз бігаю. Я подушку кину відео.
Андрія, та от і спальник можна, не треба і це. Картопелька запікалася.
Ну, могла би і більше. Але принаймні не сира. Більш зварена, ніж, ніж запечена. Пробуємо ще такий варіант.
Хрень,
Про всіх, всіх тишина. Взагалі кльову немає ніде. Ні одного дзвоника не чути. Яка там година? Дев'ята до пів дев'ята. Ну, ще пробуємо меласи. Кориця мигдаль. Ніби бажано з водою, блін, розбавити, але пойдет. Треба було тут з водою. Запах дасть. Так, біда за бідою. Продовжуємо далі експерименти. Діпер кидаємо вночі, нефіг делать. Між нашими цими. Якраз тут де. Так, а ну вважайте, бо я там нікого не махнув. На середину кинув. Андрій, світи там на ту фігню, де вона пливе, бо я не можу світити, я собі... Та де ти там вверх?
А, все, бачу.
Щоб воно тобі на твої вудочки не пішло. Рибою щось і не, і не пахне навіть. десять градусів температура. Там було скільки? чотирнадцять, по-моєму. чотирнадцять було. Тут одинадцять і п'ять.
Або вийшла з каналу.
Та куди воно могло вийти? Вона десь сидить, напевно, на дні і все, типа на ніч, і вона болт забила нас. Дивися, дивися. Чекай, бо, блін, сліплю тим фонарем. Стайку якусь знайшло.
Є великі, є мал- є середня.
Ну, але як воно показує? Середня, напевно, це, ну недобре, що показує ту глибину. Чи то розмір показує <laughs> зразу кілограм, скільки? п'ять і один і шість метрів, тут нема такої глибини.
Ну, чекай, а ну.
Знайшло стаю, прикинь. А ну давай ще раз тут кинем. Бурить, бамбурить. А що тут у мене? Підлящик?
Та ну не може бути.
Ну.
Підлящ? Охренеть.
То ще й такий небідовий. Ну,
Ніхрена собі. Перший раз за місяць бачу Живого.
Опа, неплохо. Неплохо.
Охренеть.
Ай, красавчик.
Ехолотить клич?
І дивіться на що? На то, що я не ловив сто років. Хе. Козацькі вусаті. Напутав він, зараз розпутаємо. Пружинка, звичайно. А прикормка. Це я зварив пшоно просто з манкою. Ну, одна риба за півдоби то
Тоже тут.
ні о чому. Прикинь, взяв на кук фруктовий із е, опаришем.
Чесно, я в шоці, що взяв підлящ.
І ще й на таку насадку я би не.
Ти повіриш?
Я би на сало.
Підлящ на кук.
Ну, я би на сало не здивувався.
Вночі, ще й вночі, блядь, підлящ на кук, блядь, такий польот.
Та в... А що вночі?
В холодній воді.
Та це нічна риба. Підлящик малий. Чи ні, карасик, карасик.
Карась. Карась.
Не, нормальний ладошечний, такий навіть більший.
Нормальний карась. О, чоловіче.
Все, це на зажарку топовий. Ніфіга собі. Давай, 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 давай. Твоя леска, блін, попустилася, але тяни без ривків, без ривків, повільно. Плавно.
Ти що, щось є? О, бля. Щось гарне.
Чекай, підсака треба. Схід? Блін.
Чувак, щось, блядь, піздець дуже гарне. Дуже гарне.
Видиш карась? Карась, походу, прийшов.
Щось дуже гарне, йо.
В тебе взагалі леска, дивися, де йде.
Що?
Ось, опа, нічого собі.
Мале, блядь. Що?
Сомік.
Що?
Не є. Тихо, щоб я зараз знов не впав. Та йди сюди. Такий, як в тебе, невеличкий.
Карась, да?
Ну.
Оце, оце класика, що мало бути кожних п'ятнадцять років.
Класика жанру, ну. Такий не...
Не, блядь, якийсь сом мене залітає.
Зачепився так вірняков. От видиш, що стара методика.
Так, так.
Що діди ловлять.
Так і є.
Так, зараз на ніч я ставлю сигналізатор і йдемо дивитися телевізор. Включаємо пейджер. Я манали тут на, на холоді сидіти.
Да, з цієї сторони.
Справа. Так, так, так.
Мерзнути, блін. Вже такий вітерець піднімається противний, коротше.
Ну, давай зараз одну поставлю. Класно, тепло. Десь година п'ята, ну може шоста будемо пробувати ловити. Може щось буде краще, бо то взагалі повна. Що, Андрій, скаже?
Та чо повно то набрали трохи? Скільки взяв?
Кажи щось, коментуй. Замерзли з, з холодно, але вже почався кльов. Вон три Андрійові, такі величезні, три мої маленькі справа. Андрій вже сидить давніше, я лишень прийшов. Перезакинулися, пару карасиків ще зловили. Щось ніби трошки риба проснулася. Людей тьма, все зайнято. І що скажеш?
Держи.
<laughs> Прийшли знову йоржі. Я зараз трошки посижу, перезакинуся і йду знов грітися до будиночка. Бо ну його нафіг, вітер такий непри... неприємний. Ще. А, ні, один. Один в рот, другий за зябра. Так, щоб на вірняк. Це карасик. Тарасик.
Сало чи на пінопласт?
Сало. Там холодно сидіти. Буду дивитися через вікно, як буде покльовка, буду бігти. Зараз сонце підніметься, буде, буде вже тепліше, краще, поки ще холодно. А.
Зараз, зараз. Зато стабільно. Тупо на цю вудку завжди йорш тебе. Так, кльову немає. І ми вже збираємося додому. Зловили, Андрій зловив п'ять карасиків. У мене щось зараз там дістану теж пару штук. Так, чисто на зажарку.
Скільки? П'ять.
Вон пару штучок зловив теж, одного підлящика і пару карасиків. Та й вирушаємо помалу дорогу. Ну, в принципі, непогано.
Відерко біле.
Трохи вирвалися на природу, на природу, відпочили. І все. Всім пока, слава Україні!